Фармадол таблетки від головного болю.
Так, друзі, зараз класна історія у нас далі по курсу. Відомий паралімпієць Олег Іваненко знову побив рекорд України. І до Дня Незалежності він пробіг марафон в сорок два кілометри сто дев'яносто п'ять метрів за чотири години і шість хвилин. Ну і, власне, Олег перший паралімпієць, який зробив це в прифронтовій зоні, тому що в нього була певна мета. Він хотів зібрати гроші на мавіки для наших Збройних сил. Ну от, власне, долучитися до цього збору ви можете просто зараз. Всі реквізити бачите на екрані. Ну, а після того, як задонатите, подивіться, будь ласка, сюжет про унікального паралімпійця, унікального спортсмена Олега Іваненка і про його інші спортивні рекорди.
Олег мене звати, професійний юрист, нотаріус, голова громадської організації, депутат обласної ради, гордість країни, паралімпієць, все, що хочете.
Зараз побачите, як я, не тримаючи ракетку майже пальцями, шпілю в теніс. Слава Україні!
дев'яносто шостий рік, травма, шия, стрибок в воду, повністю абсолютно без варіантів, довга реабілітація вісім років. І все, я такий ось красивий і потужний перед вами, тому що дуже багато тренуюся.
Олег Іваненко прокидається о п'ятій ранку. Кожен його день розписаний по хвилинах. Юридичні та депутатські питання, друга вища освіта, ранкові напівмарафони на двадцять кілометрів, відвідування басейну, заняття англійською та навіть бойові завдання.
Я не в окопі, звичайно, бо ну, в окопі з мене толку мало, але те, що потрібно навколо війни, то, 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 то до мене так само.
Особливу роль в житті Олега Іваненка завжди займав спорт. Він займався і до травми, активно займається і після. На його рахунку безліч спортивних перемог і рекордів. Він перший спортсмен на візку, який подолав марафон «Айронмен».
двісті двадцять вісім кілометрів нон-стоп. Спочатку пливеш чотири з половиною по Дніпру, потім такий спеціальний велосипед, я на ньому всі марафони їжджу, сто вісімдесят шість кілометрів. І потім марафон сорок два кілометри, це все без зупинки, вже по Києву, по стадіону разом двісті двадцять вісім, по часу тридцять шість з половиною годин, нон-стоп, без сну. Айронмен.
Ще були Босфор та Ла-Манш. Їх Олег переплив на спині.
Я Ла-Манш перепливав, там вийшло у нас біля шістдесяти кілометрів намахали. Трохи до того берега не доплили, бо дуже велика течія була. Ну, але організатори сказали, окей, підходить. вісімнадцять з половиною годин там у мене на Ла-Манш було витрачено.
Останні два роки марафони Олега несуть волонтерський характер. Минулого року чоловік здійснив забіг деокупованими та зруйнованими територіями рідного Броварського району. Метою було зібрати гроші на відновлення однієї зі шкіл. Цього року таку ж дистанцію спортсмен долав вже на Херсонщині.
Доброго ранку, Україна! Сьогодні двадцять четверте серпня, День Незалежності. Всю Україну і всіх українців вітаю зі святом. Проводимо марафон по Херсонщині сорок два сто дев'яносто п'ять. Купуємо мавіки для Марченка, донатимо і десь через чотири з половиною години будемо в Херсоні.
Олега вже внесли в Книгу рекордів України. Він перший, хто наважився бігти марафон в прифронтовій зоні. І обіцяє здолати ще щонайменше три марафони. І вони теж будуть деокупованими територіями України зовсім скоро.
Наступний марафон буде в Ялті, а потім Луганськ, Донецьк. Ще три як мінімум.
От він, Айронмен справжній, Олег Іваненко. Бачили його історію, бачили Олега, бачили його очі, бачили його здобутки. І можете зараз, побачивши реквізити, допомогти Олегу як зможете.
Так, задонатьте, будь ласка, тому що класна, шляхетна мета. Ну і насправді дивишся на таку людину і розумієш, що він суперлюдина. То проплити, точніше, зробити Ironman, проплисти на спині, проплисти Босфор. Ну, бачите, і немає ніяких перешкод для людини. В нього є просто мета, до якої він йде.
Да, є нові можливості. <laughs> От так якось, так.
Так.
А, спасибі вам за це, спасибі за те, що подивилися, і спасибі за те, що не байдужі. А за кілька миттєвостей ми повертаємося, ви розумієте, а, з якою метою повертаємося, і розумієте, що буде в ефірі, тому що майже дев'ята ранку за київським часом.